Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Промінь падає в долоні, другу посміхнись. Очі у небес бездонні, за руки візьмись. Шелестить над нами листя, весело стрибай, хвиля мружиться іскристо, тож і ти моргай. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення та народознавства на тему «Подорож країною майстрів». З давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різьбити по дереву, виготовляли кераміку. Ця майстерність передавалася з покоління в покоління. Сьогодні я хочу запросити вас у подорож країною майстрів. У цьому нам допоможе чарівний клубочок. Готові? Тож вирушаємо. Клубочок в мандрівку нас закликає і про дорогу сповіщає. Ідемо, мої любі, під ноги дивіться, травам і квітам низько вклоніться. Ось і опинились ми у першій майстерні. Щоб дізнатися, де ми, відгадайте загадку. Глина в кого оживає, творить з нею хто дива, в нього посуд ніби жар, ну, звичайно, це гончар. Так, ми опинились у майстерні гончара. Ви знаєте, хто такий гончар? Так, це людина, яка виготовляє з глини різні вироби. Які вироби з глини ви знаєте? Вази, свічники, іграшки, різноманітний посуд, глечики, макітри, горнята-двійнята, тикви, кринки, миски, полумиски, горщики, куманці. Молодці, діти! Ви можете рухатися далі. Скажіть клубочку чарівні слова. Ти, клубочку, покотись, у країні майстрів опинись. Де наступного майстра шукати і куди нам прямувати? Діти, подивіться, що це? Так, це скриня. А з чого вона зроблена? Так, ця скриня зроблена з дерева. Її зробив різьбяр, майстер роботи по дереву. Які вироби з дерева ви знаєте? Так, посуд, меблі, картини.
Молодці, рушаємо далі. Скажіть клубочку чарівні слова. Ти, клубочку, покотись, у країні майстрів опинись. Де наступного майстра шукати і куди нам прямувати? Клубочок привів нас до кузні, до майстерні коваля. Важливу роль у побуті українців відігравав коваль. Більшість знарядь праці, побутових речей та зброя виготовлялись руками коваля. З яким матеріалом працював коваль? Вірно, із залізом. Які предмети із заліза ви знаєте? Вірно, посуд, ковані паркани, поручні на мостах, огородження на балконах. Дуже важливою роботою коваля було підковати коня. Молодці, рушаємо далі. Ти, клубочку, покотись, у країні майстрів опинись. Де наступного майстра шукати і куди нам прямувати? Клубочок привів нас до мішечка. Щоб дізнатися, що у мішечку, відгадайте загадку. Гарно вмилася Марічка, витирає руки, личко, всіх охайних діточок витирає, вірно, рушничок. Раніше весь одяг, постільну білизну, подушки вишивали своїми руками майстрині-вишивальниці. Вишивка – це найкращий дарунок. Вона розповідає своїми кольорами про гори високі, про поле родюче, про життя минуле. Бережімо, шануймо вишивку. Молодці! Ви гарно впорались з усіма завданнями. Діти, а вам сподобалась наша подорож? І мені також. А про кого ми сьогодні дізнались? Так, про майстрів, про гончара, різьб'яра, коваля, вишивальниць. А чи можна назвати нашу країну країною майстрів?
Так, в Україні багато майстрів.
А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!